У першій столиці України знову неспокійно. Там знову паніка і знову вибухи. З листопада місяця там стався вже десятий теракт. І цього разу без постраждалих не обійшлося. Вибух пролунав у понеділок під стінами Московського районного суду Харкова. Там цілий день відбувалося слухання кримінального провадження стосовно активіста однієї із політичних партій. Та як тільки учасники процесу почали виходити із зали суду, прогримів вибух. Він був настільки потужним, що у сусідніх будинках повилітали шибки.
Ну, довольно мощный взрыв произошел, задрожали стекла и сработали сигнализации в окружности у машин.
Самі ж учасники судового процесу спочатку і не второпали, що сталося.
Что произошло, сложно сказать, поскольку это могут сказать только те, кто находился в эпицентре взрыва. Единственное, что я понял, что взрыв произошел в начале колонны, шедшей из здания суда к воротам. И вот именно в начале колонны это и произошел взрыв.
На місце інциденту одразу приїхали представники прокуратури, міліції та С Б У, а за ними і карети швидкої допомоги. Роботи медикам тут вистачало. чотирнадцять людей отримали різні осколкові поранення.
Все, взяли, аккуратно. Куда не... Какая машина? Вот. Взяли? Стой, подожди. Все, взяли. Аккуратно. Подожди, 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 как, как же... Там за перехват. Опа! Нога, нога, держите ногу. Держим, сейчас. Болит нога. Правая, да? Ниже держите. Так. Ниже. Мужчина, ранение в плечо. Сейчас, сейчас, вот, подожди, подожди, вот одного загружаю. Так, ты тоже не уходи, подожди.
В основном это э, ну, у всех минно-взрывное ранение э, с поражением осколками. Э, из тех людей, которые у нас находятся в стационаре, у одного имеется перелом кости плечевой, э, у одного есть проникающее ранение грудной клетки. Э, в остальном это ранение мягких тканей.
За попередніми даними, на подвір'ї суду вибухнув саморобний пристрій.
На тротуаре по дороге от э, суда нашли э, вязаный такой, возможно, это игрушка, э, вязаный предмет, э, верхняя часть в виде российского флага, нижняя часть в виде георгиевской ленточки.
У свою чергу всі силовики в один голос заявили – це теракт. За цією статтею і проводиться розслідування. Та навіть більше, правоохоронці створили спеціальний штаб, який шукатиме підривників, заявив радник голови С Б У Маркіян Лубківський.
Голова С Б У і міністр внутрішніх справ у зв'язку з вибухом у Харкові повідомляють про створення окремого штабу, до якого увійшли представники С Б У, М В С та співробітники прокуратури. У місті Харкові оголошено спецоперацію з розшуку та затримання правопорушників. Здійснюються екстрені антитерористичні заходи.
Які саме екстрені заходи здійснюватимуть силовики, у Харкові невідомо. Але дещо в цій боротьбі з тероризмом виглядає дивно. Чи не щомісяця у першій столиці лунали вибухи, і кожного разу правоохоронці ці інциденти називали терактами. Але жодних штабів, жодних антитерористичних заходів у Харкові не оголошували. Наприклад, як це робили одеські правоохоронці. Вони після тривалої хвилі вибухів у регіоні оголосили контртерористичні заходи.
В связи с нависшей над нами террористической угрозой правоохранительные органы начинают оперативно-профилактическую отработку города. В связи с этим, с целью осуществления контроля за ситуацией, по улицам областного центра будут наблюдаться значительное передвижение специального милицейского и грузового военного автотранспорта, экипированных людей с автоматическим оружием.
І, на щастя, новорічні свята в Одесі минули спокійно. Натомість, чому у Харкові не було оголошено подібних заходів, у С Б У своєю відповіддю приголомшили.
Служба безпеки завжди оголошує антитерористичні заходи.
А чому їх в Харкові тоді не було оголошено?
Справа в тому, що е, антитерористичні заходи Служби безпеки оголошені по всій Україні без виключення. І особливу увагу у нас, звичайно, е, про таким регіонам, як Харків і Одеса, воно є.
У свою чергу правозахисники кажуть, можливо, антитерористична операція в Україні і оголошена, але оголошена вона лише на папері.
Але по суті не було збільшено в необхідній кількості кількісного складу правоохоронних органів саме Служби безпеки України та відповідних органів, які займаються антитерористичною діяльністю по території всієї держави.
Також, за словами правозахисників, допоки силовики оголошуватимуть антитерористичні заходи на папері, вибухів від цього менше не стане. Це довела і практика, і час, кажуть експерти. І додають, антитерористичні заходи в нашій країні, окрім Донбасу, проводилися лише один раз, і їх добре пам'ятають кияни. Це було рівно рік тому, коли вирували події на Майдані. Тоді охорону столиці було посилено. Кілька днів людей відправляли раніше з роботи додому і закликали після двадцятої години не висовуватися на вулицю. В'їзди і виїзди до столиці були обмежені. Натомість у Харкові такими заходами навіть і не пахне. І штаб, який створили силовики, це лише штаб, який займатиметься розслідуванням останнього теракту.